За вихідні трапилось п'ять аварій за участі буковинців. В селі Олексіївка сорокап'ятирічний житель Сокирян, керуючи автомобілем Volkswagen Т чотири, допустив наїзд на вісімдесятидвохрічного велосипедиста. У результаті дорожньо-транспортної пригоди місцевий житель отримав травму голови. Медики госпіталізували його до лікарні. Ще одна автопригода з потерпілим трапилась в селі Горбова Чернівецького району. двадцятитрьохрічний місцевий житель, керуючи автомобілем Volkswagen Golf, допустив наїзд на двадцятидев'ятирічного пішохода. Внаслідок аварії житель села Хряцька отримав тілесні ушкодження. Лікарі швидкої медичної допомоги доправили потерпілого до лікарні. В селі Киселів двадцятидев'ятирічний чернівчанин, керуючи автомобілем Дача Логан, не впорався з керуванням та допустив з'їзд авто у кювет. У результаті дорожньо-транспортної пригоди сорокарічний пасажир отримав травму руки. Медики доправили потерпілого до лікарні. Ще одна автопригода з потерпілими трапилась по вулиці Південно-Кільцевій. тридцятидворічний місцевий житель, керуючи мікроавтобусом Volkswagen ел те, зіткнувся з автівкою Porsche під керуванням сорокатрирічного чернівчанина. Внаслідок аварії сорокарічна пасажирка мікроавтобуса отримала тілесні ушкодження. Лікарі швидкої медичної допомоги госпіталізували потерпілу до лікарні. На автодорозі сполученням Житомир-Чернівці стало зіткнення між автомобілем Кіа під керуванням сорокарічної жительки Чернівців та маршрутного мікроавтобуса Мерседес-Бенц, яким керував шістдесятирічний мешканець Тернопільщини. Внаслідок аварії водійка Кіа від отриманих травм загинула на місці події. Двоє її дев'ятирічних доньок травмувались та були госпіталізовані до реанімаційного відділення Кам'янець-Подільської міської лікарні. Також внаслідок Д Т П травмувалась тридцятишестирічна пасажирка мікроавтобуса. Їй була надана допомогу без госпіталізації. За даним фактом правоохоронці розпочали розслідування.